Спецоперація на ворожій території. Окупанти отримали наказ із Москви встановити мінно-загороджувальні перешкоди вздовж кордону в Білгородській області, побоюючись прориву українського спецзагону. Але наша розвідка вирішила спрацювати на випередження. За інформацією головного управління розвідки, українці здійснили туди рейд, під час якого атакували російський взводний опорний пункт, замінували єдину дорогу, якою пересувалися окупанти. Як результат, частина загарбників ліквідована в перестрілці, частина підірвалася на мінах, кількість загиблих та поранених окупантів уточнюють. Двох людей вбили і двох поранили росіяни на Донеччині. Жертвами артилерійського вогню стали жителька Красногорівки і жителька Теренівки. На Курахове загарбники запустили п'ять ракет і ще шість на Мирноград. Авдіївку атакували з градів, побиті житлові будинки, школа, дитячий садок, адмінбудівлі та інші цивільні об'єкти. Троє людей зазнали мінно-вибухових травм під час обстрілу Дніпровського району Херсона. Є руйнування в багатоквартирному будинку, пошкоджено газогін, в аграрному підприємстві знищені ангари і техніка. Вдень росіяни обстріляли селище Козача Лопань на Харківщині. Ворог з артилерії бив по людських хатах, а по селу Липці окупанти завдали ракетного удару та вгатили з реактивних систем залпового вогню. Пошкоджено адмінбудівлю, автомобілі місцевих, господарчі споруди. Двох сотень ударів завдали росіяни і по містах та селах на Запоріжжі. Керованими авіаційними бомбами поцілили по Оріхову та Новодарівці. З артилерії, безпілотників, реактивних систем залпового вогню били по населених пунктах Пологівського та Васильівського районів. Потрощено людське житло. В Нікополі на Дніпропетровщині ворожий безпілотник впав на двоповерховий будинок, пошкодив дах, спричинив пожежу. Уламки ще одного підбитого дрона поруйнували підприємство в Криворізькому районі. Люди не постраждали.